Вітаю! Маю бажання сьогодні говорити про перешкоди. Перешкоди, які є в житті саме різних людей. Всіх людей є перешкоди. Час від часу кожна людина зустрічається з тими чи іншими перешкодами. На шляху до цілі, на шляху до благословіння. Коли вона робить ту чи іншу справу. Тому давайте насамперед відкриємо тексти з Божого Слова і прочитаємо, які говорять про перешкоди. Перший текст – це буде перше післання апостола Павла до Солунян, другий розділ. Прочитаємо декілька віршів. Спочатку вісімнадцятий. Тому ми хотіли прийти до вас, саме я, Павло, і раз, і два, але перешкодив нам сатана. Коли ми читаємо з п'ятнадцятого тексту, які вбили і Господа Ісуса, і Його пророків, і нас вигнали Богові, і Богові не догоджають, і противляться всім людям, перешкоджаючи нам сповіщати язичникам, щоб вони були спасені, безперестанно поповнюючи свої гріхи, але спіткав їх гнів Божий нарешті. Коли ми відкриємо перший лист апостола Петра, третій розділ, сьомий текст, тут написано: однаковій мірі й чоловіки, поводьтеся з дружинами розсудливо, як і з тендітним сосудом, виявляючи їм, повну, їм пошану як спадкоємцям благодатного життя, щоб не було перешкоди вашим молитвам. І давайте відкриємо післання до Римлян, п'ятнадцятий розділ, і прочитаємо декілька віршів з двадцятого. «При тому я старався благовістити не там, де було відомо ім'я Христове, щоб споруджувати не на чужій основі, але, як написано, ті, кому не було сповіщено про нього, побачать, і хто не чув, дізнаються. Тому й виникало багато разів перешкоди, виникали багато разів перешкоди, що заважали прийти до вас». Коли ми відкриємо Євангеліє, Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, п'ятдесят другий вірш, написано: «Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання, самі не ввійшли, і тим, хто входять, перешкодили». І давайте відкриємо Євангеліє від Матфія, декілька віршів, це буде спочатку дев'ятнадцятий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий текст. «Тоді привели до нього дітей, щоб він поклав на них руки і помолився. Учні ж забороняли їм. Але Ісус сказав: пустіть дітей і не перешкоджайте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». І третій розділ цього ж самого Євангелиста, Євангелія, Прочитаємо декілька віршів з тринадцятого. Тоді приходить Ісус із Галілеї на Йордан до Івана, щоб бути хрещеним від нього. Іоанн же став перешкоджати йому, говорячи: «Це мені потрібно бути хрещеним від тебе, а ти йдеш до мене». Але Ісус сказав йому у відповідь: «Залиш нині, бо так належить нам виконати всю праведність». Тоді він допускає його. Отож, шановні, що я хочу сказати? Перше всього, перешкоди бувають в різних сферах життя. Перешкоди, ми бачимо з тексту, можуть бути в молитві до Бога. Апостол Петро в першому післанні, третьому розділі, сьомим віршем говорить, що коли чоловіків неправильне відношення до своїх дружин, це є перешкодою, може бути перешкодою в молитві на шляху до Бога. Коли ми читаємо, наприклад, післання до Солунян, перший лист, другий розділ, там п'ятнадцятий вірш, шістнадцятий, ми бачимо, що коли Павло проповідував Євангелію, йому з'являлися перешкоди від людей, які не пізнали істину так, як потрібно. Тобто, ми бачимо, що можуть бути перешкоди, коли ти проповідуєш Євангелію або служиш, робиш ту чи іншу справу в служінні. Хто є цією перешкодою або ж цими перешкодами хто може бути? Що за цим стоїть або хто? Хто створює ці перешкоди? І тут я би хотів на два види розділити. Перший вид дуже часто, коли ми говоримо особливо про благовістя, коли ми проповідуємо Євангелію, ширимо Боже Царство, дуже часто з'являються люди, які не пізнали істину і заважають. Я особисто знаю з власного досвіду, коли був на місії, да, і не тільки люди релігійні, скажімо, люди, які не пізнали Господа, які живуть безбожним життям, дуже часто вони в руках диявола. Іноді навіть священники, які не пізнали Господа, хоч нібито навчають певним речам в церквах, вони є проти, вони роблять перешкоди. І саме різні люди, іноді інтелігенція навіть. Це з власного досвіду говорю. До цього ж виду можна віднести і диявола. Апостол Павло говорить в післанні до Солунян першому листі, що каже, я і раз, і другий раз хотів прийти. Хотів, але сатана перешкодив. Сатана і сьогодні перешкоджає. І це не є що-то нове. Павло, напевно, зрозум... мав відкриття від Бога, Про те, хто стоїть за певними перешкодами. Тому що він може створювати ініціатором тих чи інших речей, які заважають. Але я би хотів більше увагу звернути на другий вид перешкод. На жаль, який є сьогодні присутній. Це перешкоди зі сторони людей, які в певній мірі пізнали вже істину. Хтось з них є вже дитиною Божою. Але дуже часто ці люди, як за межами церкви, так і на рівні церкви, можуть робити перешкоди. Давайте ми прочитаємо тексти, які говорять саме про цей вид перешкод. От перший текст ми читали хрещення Ісуса. Тоді приходить Ісус із Галілеї на Йордан до Івана, щоб бути хрещеним від нього. Іоанн же став перешкоджати йому, говорячи, це мені потрібно бути хрещеним від тебе, а ти йдеш до мене. Іван став перешкоджати. Іван Хреститель, той, про кого Ісус дуже, дуже добре відгукувався. Він, він на великому рахунку був між людей і в Божих очах, в очах Христа. Але він зашкоджав. Написано, Іоанн же став перешкоджати йому, говорячи. Але ми знаємо далі, що Ісус говорить певні речі, певну істину, і після цього Іван перестав це робити. Що я хочу сказати? Дуже часто люди, чи то діти Божі, чи люди, які, тобто релігійні поводирі, вони ставлять перешкоду, тому що не до кінця пізнали істину. Коли ми читаємо, скажімо так, Євангелія від Івана, ми вже чит... від Луки, ми читали вже одинадцятий розділ, після другий вірш, написано тут наступне, слова Ісуса. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання, самі не війшли і тим, що входять, перешкодили. Це конкретно слова Ісуса до конкретних людей, які вивчали закон, навчали закон, були прихильники закону. Ви взяли ключ пізнання, но самі не ввійшли і тим, хто входять, перешкодили. На жаль, це явище поширене і сьогодні. Є люди в церквах, за межами, які самі не розвиваються, не ростуть, не удосконалюються, не хочуть. Але люди, які ростуть, які хочуть розвиватися, які мають ревність по Богу, ревнують про духовні дари, вони їм намагаються зашкодити, ставити перешкоди.
На жаль, такі речі є. Від людей, які пізнали в певній мірі істину. Але ці перешкоди говорять, що людина не до кінця пізнала істину. Не змінюється, є що-то в її тут. Дуже часто із завісті. Або ще які речі. Людину просто, скажімо, контролює гріховна природа, вона піддалася. І вона робить перешкоди в Божому царстві, в церкві Божій, дітям Божим. Буває так, що люди, певні лідери навіть самі не хочуть навчатися в яких-то семінарах, і іншим не дають або не рекомендують, або заважають тим, які хочуть це робити. На жаль, можна і з таким зустрітися. От це якраз Ісус говорить: горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання, самі не війшли, і тим, хто входить, перешкодили. Коли ми читаємо Євангелія від Матфія, написано в дев'ятнадцятому розділі, ми читали, тоді привели до нього дітей, щоб він поклав на них руки і помолився, учні ж забороняли їм. Але Ісус сказав: пустіть дітей і не перешкоджайте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Учні перешкоджали. Люди приводили з добрими намірами дітей до Ісуса. Але хто перешкоджав? Учні Ісуса, ті, які, як ніхто знав Ісуса, хто їв з Ісусом, подорожував з Ісусом, плавав з Ісусом, робив ту чи іншу справу з Ісусом, вони ставили перешкоди. Ісус говорить істину, яку вони не розуміли, з метою, щоб більш цих перешкод не було. Тому ми бачимо, що навіть учні Ісуса, люди, які в певній мірі знають істину, да, але можуть ставити перешкоду, навіть щиро помиляючись, не знаючи Писання або не розуміючи ті чи інші глибини Божого Слова, і просто створюють перешкоди тим людям, які ревно хочуть йти за Господом, які хочуть якнайкраще служити, розвиватися в церкві чи в Божому царстві. Це правда, ми це бачимо з текстів. Що робити, як діяти, коли ти зустрічаєшся з перешкодами? Перше, номер один. Шановні, ми маємо пам'ятати, перешкоди не тільки є в нас, вони були і раніше, вони були в апостолів, в служінні зустрічалися апостоли. Павло каже в одному тексті, двері великі відкрились для мене, але багато тих противників вони були. Пам'ятаємо це, що це не є щось нове. Друге, не зациклюємося на перешкодах. Ми часто здатні зациклюватися на перешкодах, як ті, хто, коли ми зустрічаємося з перешкодами. Но апостоли і Христос не зациклювалися, вони йшли далі. Павла не раз побили, зашкодили. Він стоїть і далі продовжує робити справу. Третє. Відкриваємо це Господу, говоримо про ці перешкоди Богові. Ми бачимо в листах, навіть Павло говорить про ці перешкоди. Четверте, пам'ятаємо те, що іноді Господь працює над нами саме через різні речі. Він працює з різними людьми, Він хоче зробити нас кращими, відповідними до Божого Слова, до Його волі, придатними на всяке добре діло, готовими. І тому Він іноді допускає певним речам бути в нашому житті, працюючи над нами. Але прийде час, Він усуне ці перешкоди, дасть ще більше благодаті. Це не означає, що не буде зовсім в житті ніяких перешкод. Тому хай Господь допоможе, шановні, пам'ятати нам, коли ми зустрічаємося з перешкодами, пам'ятати те, що не, це не є щось нове, це те, що було і раніше, і є в житті Божих дітей. Друге, не зациклюватися на перешкодах, які би вони за характером не були, і від кого. Звичайно, іноді, можливо, болючіше, неприємніше, коли це від своїх саме близьких, рідних, або ж тих, які вже є Божими дітьми, які є спасені. Говорімо це про Господу. Пам'ятаємо, що Господь працює над нами. Дивімося на Ісуса. Ми бачимо, що в житті Христа було багато перешкод, було багато людей, які ненавидили Нього. Особливо це релігійні вожді, які ставили палки, які хотіли зловити його на слові. Але Ісус продовжив виконувати місію, те, для чого Він прийшов, продовжив служити людям. Це його не зупинило. Хай приклад Христів надихне ще нас більше і допоможе нам не зупинятися. Одного разу Олексій Лідяєв сказав таку річ, і вона, на жаль, є, можливо, не дослівно, але я просто згадаю. Він говорить так: «Когда ты ничего не, де- ничего не делаешь, ты гораздо ближе к народу, к религиозным вождям. Но стоит тебе только отличиться, и тут появляется плотник, как в советские времена, с молотком воз и назад». Да? От щось часто, коли людина нічого не робить, вона добра для всіх. Але як тільки вона починає щось робити, і, можливо, не так, як хтось розуміє, або ж за поняттями, відразу її виникає багато противників. Хтось починає ставити перешкоди не тому, що вона щось неправильно робить, а можливо не так робить, як хтось хотів би цього, або як хтось розуміє. Тому хай поможе нам Господь іти вперед, не зупинятись, шановні, дивлячись на Ісуса, виконавця, звершителя віри. Хай всіх Бог в цьому благословить. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже вдячний, дуже дякую за підписки, за коментарі, за поширення. Хай всіх Бог благословить і допоможе нам не зациклюватися на перешкодах, які ми зустрічаємо в нашому житті, а йти вперед, дивлячись на Ісуса Христа. Будьте благословені!